Шановні глядачі, доброго дня! Достатньо багато підписників банківського клубу в коментарях до відео про пенсії задають одне й те ж саме питання. Що це за інформація щодо зупинення виплати і нарахування пенсій, якщо не отримувати цю пенсію більше ніж 6 місяців? І дійсно така інформація є, і навіть ці дії працюють в рамках законодавства. І в сьогоднішньому відео я би хотів вам більш детально розповісти про оцю інформацію, що це за такі дії, коли пенсія зупиняється, коли виплата пенсії зупиняється, якої категорії пенсіонерів ці дії торкнуться та чому саме 6 місяців. Поїхали. Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал Банківський клуб, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. Якщо протягом 6 місяців не забирати пенсію, то згідно із статтею 49 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, її виплата припиняється. Хочу звернути увагу, що припиняється саме виплата, а нарахування продовжується. Не плутайте ці два поняття, вони дійсно різні. Для відновлення пенсійних виплат необхідно особисто звернутися до обраного вами сервісного центру Пенсійного фонду України із заявою та пред'явити документи, що засвідчують особу. Водночас громадяни, які тимчасово проживають за кордоном і одержали там тимчасовий захисток або статус біженця, мають змогу надіслати заяву про поновлення виплати пенсії з необхідними документами поштою на адресу територіального органу Пенсійного фонду України, адреса яких можна знайти на сайті Пенсійного фонду. Порядок такого поновлення пенсії затверджено постановою Правління Пенсійного фонду України від 20 квітня 2023 року номер 21-1. До заяви про поновлення пенсії додаються копії паспорта, документів про отримання тимчасового захисту або статусу біженця та документ про реєстрацію місця тимчасового проживання або перебування особи за кордоном, звісно ж, з перекладом. Обов'язково надається оригінал документа про посвідчення факту, що фізична особа жива. Важливо зазначити, копії зазначених документів мають бути завірені дипломатичним представництвом чи консульською установою, чи нотаріально. Отримати відновлену пенсію можна на рахунок, відкритий в уповноваженому українському банку. Якщо ж таки є банк, то в іншій країні, міжнародним або ж отримати міжнародним поштовим переказом. Для отримання поштового переказу необхідно надіслати до Укрпошти заяву у паперовій чи електронній формі про те, що ви хочете отримувати гроші саме грошовим переказом. І, звісно ж, в заяві надати свої реквізити, всі дані для грошового переказу.